Всіх вітаю! У нас новий автомобіль Passat B8 2016 року на топовому двигуну 2.0 турбодизель. Автомобіль вже знаходиться на реєстрації, фактично не продавався, відразу знайшов нового власника, тому що стан автомобіля реально ексклюзивний. Автомобіль повністю в заводському двойному красі. Є косметичний підкрас одного заднього крила. Цього косметичний, все решта в оригіналі. Всі вікна оригінальні, без сколів, без царапин. Автомобіль в ідеально збереженому стані. Такий зустрічається крайне рідко. Навіть лобове оригінальне, 16 рік, взагалі без сколів, без нічого. Капот також. Просто автомобіль зберігся в стані нового, без перебільшень. Встановлені також нові гальмівні диски, колодки по колу, передні та задні. Гарно встановлена гума. Автомобілю немає взагалі жодних пошкоджень. По кузову виглядає, що по салону просто в стані нового. Зараз вам продемонструю. Задній ряд сидінь взагалі наче ніхто не сідав. Тут взагалі жодних царапин, нічого немає. Абсолютно. Багажне відділення також в ідеальному стані. Кришка багажника. Сам багажник, все дуже чисто, охайно. З цієї сторони всі карти, все. Просто новий автомобіль, без перебільшень. Такий зустрічається, напевно, не знаю, крайне рідко. Саме тому автомобіль відразу знайшов нового власника після першого перегляду. Люди вже вирішили його придбати. Зараз проводимо повний супровід, експертний огляд та перереєстрацію автомобіля, точніше першу реєстрацію. Також автомобіль має дуже гарну комплектацію. З додаткового встановлено подвійне скло, електрорегулювання складання дзеркал, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, трьохзонний клімат-контроль, мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, Auto Hold, електроручник, датчик світла, датчик дощу, встановлений також заводське вебасто. Автомобіль має дуже-дуже гарну комплектацію. Все є для комфортної та зручної їзди. Всі сидіння не мають взагалі жодних пошкоджень. Просто без слідів використання автомобіль повністю. Також автоматичне дальнє світло має автомобіль. По комплектації там ще дуже багато всього, що хочеться озвучити.
З цієї сторони має оригінальні два ключі. Ключ від заводського Webasto. Також, як завжди, є повна сервісна історія. Автомобіль обслуговувався тільки на офіційних станціях. Є сервісна книга. І всі-всі повністю акти виконаних робіт. Абсолютно за кожен рік. Все з фіскальними чеками. Повна історія, абсолютно вся. Останнє було обслуговування, техогляд 14 березня 2022 року, пробіг був 158 тисяч. Зараз пробіг на автомобіль складає 171 тисяча. Також є всі інструкції. Повністю по автомобілю все присутнє. Сервісна книга. Ось останній також 22 рік. Пробіг 154, заміна оливи була. Автомобіль дарує дуже приємні враження. Стан дійсно такий, зустрічається крайне рідко. Передній, задній парктронік, камера заднього виду, кліренс гарний автомобіля, заводське затемнення, хромпакет. Тому, якщо бажаєте такий автомобіль, аналогічний, в гарному стані, з реальною історією, з реальним станом, який є, з реальним пробігом, звертайтесь, автомобілі Швеції. Надаємо завжди повну сервісну історію, тільки оригінальні пробіги. Всім гарного дня!